Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на ремонті ось такий пульт від T2 World Vision. В ньому така проблема, що в нього не працює кнопка увімкнення та вимкнення. Ось бачите, не працює. Ну, якщо сильно надавити, зараз пульт тріскає, то тоді воно у нас запрацює. Я цей пульт перероблював на мікрики, і тому мені дуже сподобалось, тому хочу показати і вам, як я це все діло роблю. Спочатку виймаю наші батарейки, далі починаю розбирати на сам пульт. Пульт розбирається за допомогою ногтів або карточки банковської, ось так. Як бачите, проходжу по периметру пульта, і він у нас відкривається. Так, ну ось наш пульт почав відкриватись. І ось ми наш пульт відкрили. Як бачите, я тут вже наші дві кнопки замінив на мікрики. Ось цю кнопку ми зараз будемо з вами вирівати. Також, звісно, цю кнопку у нас чому вона не працює, тому що стерся у нас графітове покриття. А так як покриття графітове стерлося, вже більше немає чому, скажімо так, працювати в якості кнопки. Немає сумісі, яка нам коротить наші контакти на нашому пульті. Тому ми її ось так виріваємо, вона нам не знадобиться. Тепер беремо наш старий передок від магнітолі і розбираємо його. Чому ми його розбираємо? Тому що тут у нас є мікрики. Ось так. Тому, коли так, ніколи не викидайте старі речі, вони вам завжди знадобляться. Як бачите, мікрики ось.
Ось так. Далі знімаємо нашу плату. Ось так вона у нас виглядає. Беремо, відпаємо наш мікрик. Ось так ми зняли мікрик з вами. Ось так він виглядає. І далі йдемо під мікроскоп. Як бачите, ось у нас сам пульт, наші мікрики я приклею за допомогою клею. Момент, скажімо так. Ось наші самі наші площадки графітового слою, як бачите. І ось куди вони нас ведуть до ось цих ось дорізок мідних. Ось саме ці наші мідні дорізки ми з вами будемо зачищати за допомогою ножика. Ось так ми їх відчищаємо від лаку. Це потрібно робити дуже обережно, тому що дорізки тут доволі таки тонкі, дуже тонкі. Ось так зачистили. Далі беремо флюс. І за допомогою флюсу починаємо лудити наші дорізки, але лудимо дуже обережно. Ну ось так, залудили. Далі нам знадобиться клей. Клей я беру ось такий крос. Беремо наш клей, наносимо на мікрик та на плату. Далі ложимо наш мікрик, виставляємо його по периметру, щоб він у нас сів рівномірно. І почекаємо, поки він у нас тут заклеїться. Ну, друзі, наш мікрик заклеївся, тепер припаємо до нього тонкий мідний дріт до контакту. Звичайно, беремо флюсу.
Флюсом гарно припаюємо. Далі припаюємо наш дріт мідний до нашої дорізки мідної. Далі обережно відриваємо наш дріт, відгинаємо. Так, далі беремо, тепер припаємо другу сторону нашого мікрика. Ось так. Далі беремо ножика і зачищаємо наш лак на мідному дроті напроти нашої мідної дорізки, до якої ми зараз будемо припаювати його. Далі беремо флюсу та починаємо лудити наш мідний дріт та припаювати його. Ну ось ми його припаяли з вами. Тепер він у нас повністю припаяний. Далі нам залишається тільки відмити від флюсу нашу плату. Ось так. Відмили. Ну ось, друзі, тепер наш пульт повністю готовий до праці. І буде працювати. Повинен працювати. Зараз ми це перевіримо за допомогою мультиметра, чи працює наша кнопка. Як натискаємо на нього, то працює. Все чудово, так і має бути. Далі, друзі, починаємо його збирати. Обережно збираємо наш пульт. Ось так. Далі вставляємо наші батарейки. Та можемо перевіряти на сам пульт. Беремо наш мобільний телефон, вмикаємо відеокамеру та перевіряємо. Як бачимо, канали перемикає, а тепер саме головне, чи буде він нас вмикати і вимикати. Так, працює. Чудово. Далі, друзі, ось я із ізоленти зробив ось таку кнопку, щоб було красивіше. Звичайно, би було б червоного кольору, було б навіть краще, але в мене немає. Буде синього кольору. Головне, що буде видно, що ця кнопка у нас буде вмикати і вимикати наш телевізор. Ну а тепер будемо перевіряти на ділі. Підійшов я ось до нашого Т2. Ну що, пробуємо увімкнути. Натискаємо.
І, як бачимо, він у нас вмикається. Тепер потрібно почекати, поки у нас увімкнеться на сам Т2. І потім його спробуємо вимкнути. Ну, ось він у нас вимкнувся. І тепер ми його вимикаємо.